Тестовий виїзд на нових карбоколесах із пацанами. Авантюра. Знову завтра вдома. Така в мене штука куплена. Прийшла з Китаю нарешті.
Богдан сказал, заплатит мне $10 за распаковку. Посмотрим.
Півтора місяця чекав ці колеса. Прийшли нарешті.
Они в инстаграме.
Головне, щоб я взяв правильні. Я сам більш переживаю.
Так, есть одна такая штучка. Но это мало, наверное, на одно колесо будет.
Ага.
Может, не мало.
Це типу для цього, да? Для безкамерки якась така штука.
Опа.
І що?
И все.
А що її?
Там ничего нет, посмотри. Ну,
Та ні, на. Є коробка і все, одна коробка.
Ну да.
Коробка.
Тут у нас тут.
Якісь колеса.
Так. Что, без эксцентриков в комплекте даже? Ай-яй-яй. О, крутится.
Да?
А что это за штука такая? Нету, не пили, ё-моё. Ну так. 38 высота.
Наче легенький, вроді би.
Ну, посмотрим. Посмотрим. Ну и такой же самый. Ну, всё, да.
Ніпеля ставимо. Повезло мені. Серега є ніпеля. Глибокий тюнінг. Ну, Серега, що ти мені робиш мені? Скажи.
Сильно много собак. Меньше будет жужжать, во-вторых, меньше будет сопротивление качению при холостом ходу. То есть каждая собачка дает сопротивление, оно дает трение. А так мы их делаем так же, как у Шимана. Шимана 2-3 собачки всегда стояло и хватает, и нормально. Здесь сделаем то же самое. Лучше будет накат, еще и собачки запасные останутся. Просто такое количество, ну, не нужно. Во всяком случае, в гравийной дисциплине.
Ну явно стало швидше їхати, я відчуваю це. Навіть проти вітра. Це швидше в рази.
З малої фірни виїхали. В общем, вся эта движуха, на самом деле, Серега їде за великом на примірку. Хоче туринга. І ми зараз в сторону Бучі їдемо, 70 км. Ну, я якраз протестую колеса. Цікаво, як вони. Вітер скажений. Але все ж їдеться.
Music bed.
Ясногородка. Ух. Да. От такі в мене колеса. Називається Elite Wheels. Взяв 38 мм взяв. Ну, можна взяти 45, але трошки щось мене переконало, взяв такі. Але не знаю, або плацебо, або вони дійсно їдуть. Поставив собі нові ці покришки, Maxxis Receptor 40. Це ж була моя думка взяти поуже, але як я недавно шльопнувся на полуспущених покришках на старих. Думаю, ні, це ж треба 40. Такі справи. Жду хлопців, бо я сильно ускорився. Це капзда. Щоб таке сочетання. Карбонний велосипед китайський і була карбоновий. Я думав, що не настільки я відчую різницю. Як тобі їхалось, хорошо?
Да, только пескоструй трохи.
Ну да, трошки є.
А вот именно маршрут, як він, участок делать, походу, офигенно. Ну,
27 середня за кілометр, за годину. Ну, непогана швидкість. Це, думаю, що можна і краще. Але це ж проти вітра не забуваємо. Так що, да, стало легше явно. А це я егоїст, вже так от пацанов відстав. Серега потерпає. Значить, що на джайнті. <laughs> Ой, блін. Конечно, став він їхати по-інакшому. Короче, покупалися. Бо пацани трошки перегрілися, бачу, за час. Тепер все ж далі їдемо. Буча, Буча, ще 40 км до Бучі нам. За великом. Все за.
Темпо, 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 темпо. <laughs>
Знак 40 видел?
Та я да, понял, сюди, не перевищаємо 40. Блін, все класно. Посеред сосен такі запахи. Просто класні запахи. Завидую людям. Живу трошки в їбінях, класно. Да, дощ також вже трошки, трошки капає. Мягко говоря. Ясно. Все понятно. ТО у нас міняємо камеру, Серега міняє. Не доїхали ми до точки, просто до нашої точки трошечки 3 км. Поставив Серега свою камеру наконец-то.
Не прекращается, да?
В Бучі доїжджаємо до чувака, і Серега подивитися велосипеда. Ще осталось 3,5 км осталося нам до того власника велосипеда. Ця скорость середня падає з цим мокрим асфальтом, і хочеться просто херачить, бо вся буде мокра, все буде мокре, буде жопа. Не прикольно. Дощ то пройшов, звісно. Але асфальт мокрий весь. Тепер їхати не це не прикольно.
Вот такие тормоза я люблю.
Да, разбегаются вообще.
Это классно, все.
У мене там цей дзвоник стоїть, на нього так не реагує.
Ну стулка, конечно, тут то, понял, блядь.
Ну да, ну, блин, длинно, длинно.
У мене кент інженер, такий, ну косяк знак.
А, ну.
Програміст.
Щось не то його. Заливає, звісно, капець.
Ох, авантюра. Ох, ти тест нових колес. Якби ж хоч дощика цього не було, цього конченого. Все було б хорошо би.
Music bed.